Сьогодні покажу, як повернути надлишково або помилково сплачені кошти до бюджету. В моєму випадку буде розглянутий приклад, коли поверталися кошти, які були сплачені не на той реквізит військового збору. ФОП, який не має найманих працівників, хотів сплатити військовий збір за себе, але випадково сплатив цей військовий збір на рахунок за найманих працівників. І оскільки найманих працівників немає, то виникла потреба повернути такі кошти. Але згідно цієї заявки про повернення коштів можна повертати також і інші податки, наприклад, єдиний податок або надміру сплачені кошти за нерухоме майно. Крім ЄСВ, для ЄСВ потрібно формувати іншу заявку. Але для таких податків, от як я озвучила, можна формувати цю заяву на повернення коштів і кошти повертати собі на рахунок, або переводити їх на інші податки. Але я у своєму прикладі покажу саме той випадок, коли ви повертаєте кошти собі на розрахунковий рахунок. Для того, щоб це зробити, потрібно мати перед собою платіжне доручення, згідно з якого сталася ця переплата чи сплата не на ті реквізити, і електронний кабінет. Заходите у свій електронний кабінет, у меню обираєте ведення звітності, потім рік, місяць, у якому формуєте заявку, можете собі проставити фільтр на запити і обираєте заяву про повернення помилково та або надміру сплачених сум грошових зобов'язань та пені. Код цієї заяви F1302002. Натискаєте на неї, відкривається віконечко «Створити». Можете проставити галочку «Документ довільного формату», це буде додаток до вашої заяви, і створюєте ось цю заяву. Заява заповнюється зверху автоматично, дані підтягуються з вашого електронного кабінету. Можете їх просто звірити. Тут буде проставлена назва органу ДПС, ваш ІПН, найменування і прізвище, ім'я по батькові ФОПа вашого, ваша адреса та номер телефону. А далі потрібно заповнити дані вручну. Заповнюєте суму, яку будете повертати з бюджету. У моєму випадку це сума 1600 гривень. Тобто ФОП мав сплатити 800 гривень за себе і зробив це двічі не туди, двома платіжками. Один раз 800 гривень перевів не на ті реквізити і другий раз. Тому я буду додавати ці дві платіжки. Відповідно, в мене ось тут два рядочки заповнені, дві платіжки, які були здійснені 8 квітня. Ось.
І далі потрібно заповнити ось таку табличку, код класифікації доходів до бюджету, з якого повертаються кошти, назва коду, рахунок, з якого повертаються кошти, і код ЄДРПО. Де ці всі дані взяти? Ви заходите ось у це меню «Стан розрахунків з бюджетом», відкривається ось таке віконечко. І тут ви бачите свої податки. Ось тут є код платежу, назва платежу, і ось тут є така карточка з реквізитами. Коли ви на неї клацаєте, вам відкривається ось таке віконечко, де ви можете скопіювати бюджетний рахунок та код ЄДРПО і вставити їх у свою заяву. Але хочу також звернути вашу увагу на те, що коли ви відкриваєте ось це віконечко, стан розрахунків з бюджетом, ви будете бачити свою переплату, якщо це у вас переплата, у надміру сплачені суми. Ось от тут у вас буде сума переплати. Вам потрібно, щоб на тому податку, на який мали зарахуватися кошти, не було суми податкового боргу. Тобто, якщо ви сплатили військовий збір не туди, ви робите платіжку правильну, сплачуєте на правильні реквізити ваш військовий збір, щоб тут не було податкового боргу. І тільки після того формуєте заяву на повернення коштів. Тому що якщо тут буде висіти податковий борг, навіть якщо тут є надміру сплачені кошти, кошти вам не повернуть. Спочатку потрібно закрити борг, а тоді вже робити заяву на повернення коштів. Ось ви заповнюєте свою заяву, вже скопіювали дані, заповнили, і далі переходите до розділу, куди вам перерахувати кошти. У моєму випадку це на поточний рахунок. Тому проставляєте ось тут хрестик на поточний рахунок і заповнюєте свої реквізити. Потрібно вказати рахунок, на який повертаєте, IBAN рахунок, і ваш ідентифікаційний код. Ви ці дані можете навіть скопіювати зі своєї платіжки, якщо ви, наприклад, проплачували, то в платіжці ви будете бачити свій рахунок, от можете його скопіювати, і свій ідентифікаційний код проставляєте. Так, заповнюєте. І далі переходите вниз. Ось ви заповнили свій ідентифікаційний код, переходите вниз, проставляєте кількість додатків, які додаєте до заяви. У моєму випадку переплата була здійснена двома платіжками, тому я ці дві платіжки буду прикріплювати, і в мене виходить два додатки. І проставляю дату. Переходимо до додатків. З боку головного документу є додатки, і ви формуєте ось цей додаток, додаєте документ. Відкривається таке віконечко, проставляєте дату, коли формуєте, номер додатку. Ваше прізвище та код заповняться автоматично, а вам потрібно заповнити ось цю частину документу.
Назва документу – це ваше платіжне доручення, платіжна інструкція. Ось ви берете ці дані, в мене є платіжна інструкція, зверху є код цієї платіжної інструкції, я його копіюю. І ще мене цікавить дата документу, тому що ось тут ми проставляємо платіжна інструкція, ось тут номер документу і ось тут дата документу. Ось я дату документу беру внизу. Дата виконання. І ось номер мого документу також, який я скопіювала, щоб вставити його у додаток. Ось тут, у додаток. У цьому віконечку ви просто підтягуєте PDF-документ, тобто ось цю платіжку у форматі PDF, ви її підтягуєте, зберігаєте цей документ, перевіряєте та надсилаєте. Підписувати документ, я думаю, вже всі вміють, ви його виділяєте ось тут, натискаєте на підпис, підписуєте і відправляєте. І коли цей документ буде прийнятий, він у вас буде світитися ось таким зеленим кольором. Буде ось тут квитанція номер 2. Це означає, що ваша заява пройшла, податкова її бачить, і ви можете очікувати на повернення коштів. В моєму випадку кошти повертали доволі швидко, протягом тижня, тому проблем ніяких немає, просто заповнюєте ось таку заяву і очікуєте. Я надіюся, що інформація була для вас корисною. Якщо так, ставте лайк і до нових зустрічей!